Дорогі учні та вчителі гімназії, вітаю вас із Днем знань, з початком дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого навчального року. Цей рік стане відповідальним для наших одинадцятикласників, адже підсумує роки наполегливої учнівської праці. Цей рік стане особливим для наших першокласників. Наша згуртована родина поповнилася п'ятдесятьма дев'ятьма учнями, які розпочнуть свої перші кроки до країни знань у нашому дружнім колі. Цей рік стане визначним для педагогів, які розпочнуть або продовжать свою професійну діяльність в найкращому закладі освіти міста Запоріжжя. Адже у нашій гімназії працює злагоджена високопрофесійна команда педагогів. Щиросердно бажаю усім натхнення та успіхів, здоров'я та добробуту, миру та злагоди. Завдячуємо нашим славним захисникам і захисницям, які наразі боронять терени нашої батьківщини. Хай цей рік увійде в історію як переможний та мирний. Слава Україні! Героям слава!
Вперед назустріч новим знанням!
Щоб на нові знання залітали в голови, як файли на флешку.
Знання – то сила. Більше сили – менше ліні.
Бажаю прокидатися з гарним настроєм і з ентузіазмом поспішати на уроки.
Хай дух буде бадьорим і стійким.
Нехай майбутнє буде яскравим, а розум завжди ясним.
Крутих ідей, веселих успіхів та креативного підходу.
Позитиву та удачі на весь рік і якнайшвидшої перемоги Україні!
З Днем знань!
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми!
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми!
Будете вчитись читати і писати?
Так, так, так!
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас?
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки і машинки лежать?
Ні, ні, ні.
Що ж там лежить? Розкажіть вже мені. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми Сьогодні молодці, привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці.
Вітаю з Днем знань! Нехай цей рік почнеться вдало і проходить успішно. Нехай кожен день знаменується, нехай навіть і маленькою, але перемогою. Нехай отримані знання і навички відкривають перед тобою нові двері до мрій, інтересів і рекордів. З Днем знань!
З Днем знань! Нехай будуть підвладні всі шкільні та життєві завдання, а допитливість і захопленість ведуть тебе до нових радісних відкриттів. Бажаю цікавих уроків, відмінних оцінок і великих перемог. Вітаємо!
З Днем знань!
You. You blew my hopes and dreams away, and there is not a single day I don't feel the worst because of you. And I know oh, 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 that it's not a dream, but I saw, oh, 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 yeah, I saw your skin.
Нічого не бійся в кінець, там, де ми є.
Радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті.